Друзі, вітаю! Сьогодні 8 січня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп зробив заяву про те, що вітроенергетичні компанії загрожують людству захворюваннями раку. А завтра у Рамштайні відбудеться засідання, ймовірно, останнє. Про це зараз детальніше, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям і знайомим. Сьогодні стало відомо про те, що акції деяких найбільших європейських вітроенергетичних компаній впали після того, як новообраний президент Дональд Трамп у Сполучених Штатах Америки заявив, що буде продовжувати політику заборони вітроенергетичних компаній. Мова йде про те, що він не сприймає взагалі наявність як таких вітряків, вони його дратують, певне. А свого часу він пояснював, що ці засоби вироблення електроенергії провокують рак. І боровся із ними ще в період першої каденції і обіцяє, що робитиме це і надалі. Ну, ви добре знаєте, що Трамп не прихильний загалом до зеленої енергетики, він сповідує зовсім інші принципи, погрожував вийти фактично вийшов із Паризької угоди ще під час першої каденції і буде провадити таку політику і надалі. Ну і звісно, що його правила, принципи, методи, які він буде використовувати на посаді президента США, вони суттєво будуть змінювати економіку всього світу. Відтак ми будемо бачити коливання, що стосується вартості акцій різних компаній, різних економічних процесів. І це лише початок великого непростого шляху для всього людства. Я тут, друзі, не жартую. Тим часом стало відомо про те, що завтра, 9 січня, відбудеться засідання Рамштайну, певне, останнє. Планувалося, що воно може відбутися на рівні керівників країн. І навіть восени такі розмови йшли, і готувався такий саміт у Німеччині, мав бути Байден присутнім на ньому, але через велику екологічну катастрофу, яка сталася саме у Сполучених Штатах Америки в період виборчої кампанії, Байден не зміг бути присутнім і Рамштайн постійно переносився. Нині ж засідання Рамштайну, який є ширшим, ніж Північно-Атлантичний альянс, буде проходити під головуванням очільника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. На цьому засіданні планується окреслити плани з підтримки України до 2027 року. Ну і це засідання називають коаліцією спроможностей. І завтра також на цьому засіданні оголосять великий пакет військової допомоги для України. Це буде останній пакет адміністрації Джозефа Байдена. Я думаю, що на найближчий час, в принципі, останній пакет від Сполучених Штатів Америки. Допомога буде надаватися в рамках президентської програми PDA, тобто зброя буде надходити безпосередньо зі складів, але всі гроші, які є за цією програмою, так Сполучені Штати Америки і не встигнуть використати. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш сказав, що це справді може бути остання зустріч такого формату, але наголошую вам, друзі, що створена спеціальна група військових у кількості 700 чоловік. Туди входять не лише представники країн НАТО, а всіх країн-членів Рамштайну. Ця група, цей штаб працює у Вісбадені, і вони, власне, будуть займатися питаннями допомоги Україні. Тому оця вся історія політична разом з Рамштайном, певне, згортається, а на себе перебирає управління допомоги України Північно-Атлантичний альянс, проти чого свого часу виступав Джозеф Байден і в тому числі і Ллойд Остін. Ну, звісно, вони є членами однієї команди, тому нічого катастрофічного в тому, що це останнє засідання, в принципі, немає. А тепер давайте до реакції фідбеків з Європи на заяви Дональда Трампа і Ілона Маска щодо територіальних претензій на Гренландію, Канаду, Панамський канал. Я вже вам розповідав у ранішньому відео про це коротко, але це ще не всі заяви, які зараз лунають з країн Європи, і вони дуже обережні. Бояться Трампа, дуже сильно бояться. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро сказав, що Європейська комісія повинна дати різку оцінку заявам Маска і Трампа щодо територіальних претензій. Якщо цього, мовляв, не зробить Європейська комісія, то країни-члени Європейського Союзу будуть робити це самі і не дозволять іншим країнам атакувати свої кордони. Ну, це, направду, якась фантастика, тому що мова йде про загрозу територіальній цілісності з боку країни НАТО, країнам НАТО, членам Європейського Союзу. Ну, чесно кажучи, навіть приснитися таке не могло. Прем'єр-міністрка Данії Мете Фредеріксен на територію Данії також претендує Дональд Трамп. Мова йде про острів Гренландія. Вона сказала, що не може собі такого уявити. Вона підкреслила, що США найважливіший і найближчий союзник Данії. Ну, уявити ми також не могли, що Путін нападе на нас. Складно було це справді колись уявити, багато хто в це не вірив. Але, як бачите, ця реальність вже сьогодні в нас в країні і загрожує взагалі існуванню України як суверенної держави. Уряд Німеччини каже, що взяв до відома заяви обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо Гренландії та Канади і наголосив, що потрібно уникати силової зміни кордонів. Так, в моїх словах є нотка іронії, але я відверто скажу, що ну а як зараз по-іншому відреагувати на заяви Дональда Трампа, який поки що не вступив на посаду повністю офіційно. Це є одним із тих факторів, який стримує у заявах країни НАТО, члени Європейського Союзу, але не лише. Бо говорити про те, що ми будемо воювати зі Сполученими Штатами Америки, Європі не доводиться. Бо, як на мене, таку заяву просто чекають Кремлі. Зараз вони, до речі, майже нічого не коментують. Ну, в принципі, Трамп робить все за них сам. Вірменія також відповіла Ільхаму Алієву, який буквально вчора зробив заяву про те, що у Вірменії при владі фашистський уряд. Нікол Пашинян відповів на слова президента Азербайджану Ільхама Алієва і сказав, що подібним заявам не може бути місця. Баку намагається легітимізувати ескалацію в регіоні, і він сказав, що такі агресивні заяви робляться з розрахунку, що реакція Вірменії також буде агресивною, що дасть змогу Баку зробити власні заяви Агресивнішими. Ми за діалог, наголошує Пашинян. Ну, направду скажу, друзі, що історія з такою заявою Алієва по відношенню до Вірменії лише означає початок непростого шляху, який має пройти Вірменія у стриманні агресії з боку Азербайджану. Якщо в якихось куточках світу ми побачимо ескалацію, то ніхто не буде і ніщо не буде стримувати Алієва, щоб воз'єднатися із тією частиною території Азербайджану, яка відділена від більшої частини країни саме Вірменією. Мова йде про Нахічевань, звідки, власне, родом сам Алієв. І він виношує давно ідею пробити коридор вздовж кордону з Іраном для того, щоб воз'єднати між собою ці території. Відтак, я не виключаю того, що Південний Кавказ справді стане ще одним таким дуже гарячим місцем на земній кулі, тим паче є кому підтримувати сьогодні Алієва. Але, як каже сам Пашинян, ми за діалог. Незрозуміло, як будуть розвиватися події, наприклад, і у Молдові. Ви знаєте, що в Придністров'ї, так званій невизнаній ніким фактично республіці, хоча Придністров'я підтримує економічні зв'язки навіть з окремими країнами Європейського Союзу, там нині енергетична криза. Влада невизнаного Придністров'я каже, що запасів газу у регіоні має вистачити ще на 24 дні. Але це газ для того, щоб готувати їжу виключно. Мова про забезпечення газом будинків для опалення або промислових підприємств в принципі не йде. Я вже неодноразово коментував сьогодні і вчора для ЗМІ ситуацію, яка там є нині. Проводив аналіз детальний у себе на каналі з Віталієм Куликом. Власне, про те, що там відбувається. Росія провокує Придністров'я до конфлікту із Молдовою. Але мешканці цієї невизнаної республіки поводять себе напрочуд спокійно, принаймні поки що. Хоча я не виключаю, що якийсь силовий варіант може бути інспірований, інсценований саме проросійськими налаштованими формуваннями на території Придністров'я, і там також може бути гаряча точка. Такою гарячою точкою хоче зробити, ну точніше не зробити, це не зовсім правильно мною сказано, а показати, що вона може бути, і Лукашенко. У нього дуже скоро будуть проходити вибори, нібито 26 січня. Він, до речі, їх не випадково проводить достроково відразу після інавгурації Дональда Трампа. Поки все плюс-мінус в його розумінні стабільно, він хоче перезатвердитися, бо переобратися мене язик не повертається сказати, але також і показує, демонструє нібито якусь свою силу. З 8 по 31 січня у Гомельському районі Білорусі пройдуть військові навчання із військовозобов'язаними територіальної оборони, а також резервістів та військових запасу. Ще вчора було повідомлення від телеграм-каналу «Білоруський Гаюн», що Лукашенко підтягнув військові формування до кордону з Україною. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, ніякої загрози з наступу з території Білорусі на територію України немає, так само, як його і не було в попередні роки.
Друзі, я не забув, звідки зайшли російські війська. Так, я добре пам'ятаю, повірте. Тому, звісно, Лукашенку довіряти не варто. Але і переоцінювати те, що він своєю армією почне воювати проти України, не варто. Цього не буде. Принаймні, всі заяви, які сьогодні є, і інформація, яка доходить і до мене, і цю інформацію озвучують офіційні посадові особи в Україні, засвідчує, що наступу з території Білорусі не буде, але, звісно ж, Лукашенко буде намагатися продемонструвати свою значимість, не більше. І тепер ще до подій у Верховній Раді. Народні депутати вирішили викликати до парламенту прем'єр-міністра Дениса Шмигаля щодо питання законопроекту про демобілізацію. В принципі, правильне рішення, але тут є політиканство. Ну, воно абсолютно очевидне. Вони проголосували навіть відповідну постанову, за неї проголосувало 158 депутатів при необхідних 150. Ну, тобто є рішення, яке означає, що прем'єр-міністр чи якийсь міністр після такого голосування має з'явитися до Верховної Ради і розповісти про те питання, яке хочуть, власне, і почути самі народні депутати. Про конкретну дату, коли це має статися, не йшлося. Водночас народні депутати повідомляють, що прем'єр-міністр традиційно виступатиме в парламенті в п'ятницю в рамках години запитань до уряду. Ну, мені це справді схоже, знаєте, на таку підготовку до виборів, коли зараз народні депутати будуть набивати собі кейс, що, мовляв, ми добиваємося від прем'єр-міністра внесення закону про демобілізацію. Абсолютно справедлива ініціатива законодавча, але хочу сказати, ну ви як законодавці можете вносити до парламенту свій законопроект про демобілізацію. Розумію, що потрібно погоджувати з Міністерством оборони, з профільним комітетом, але можна напрацьовувати, а не вимагати його від Кабміну, який не хоче це робити. Ну, так само, як сьогодні вже з'являється інформація про те, що Володимир Зеленський може перемогти на виборах президентських, тому що в нього високий рівень довіри 52%, і за умови, якщо Залужний не буде балотуватися. Дуже багато умовностей, що мені особисто засвідчує про не те, що бажання, а вже низький старт політичних партій у виборчій кампанії. Поки що це візуально не дуже видно, хоча певні бікборди вже в Києві з'являються, окремі, поки що не політики, але вже заявляють себе як політиками, починають піаритися, реально заявляти про походи в політику. Ну, це таке, власне, їхня справа, але нам треба займатися іншим. Друзі, хто може, допомагайте ЗСУ, тому що невідомо, що буде з допомогою при Трампу, а нам своє треба робити. Відстоювати власний суверенітет, хоча це буде дуже непросто. Неприємних новин, я вам, друзі, скажу, надалі буде, можливо, навіть більше, ніж ми очікуємо, тому що заяви Дональда Трампа і Ілона Маска, як ви самі присвідчились, ну, вкрай негативні для всього світу. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим, друзям, розміщуйте посилання на ті відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах. Дякую вам, як завжди, за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!